Вітаємо, друзі. Отже, поговоримо про економіку. Бо нещодавно на iFорумі в Києві, такому розвитковому економічному форумі, співзасновник Нової пошти Володимир Поперешнюк заявив, що підприємцям і фермерам в Україні закручують гайки, будують нову Українську Радянську Соціалістичну Республіку 30-х років. У нас є своя індустріалізація, яка називається Велике відновлення, у нас є розкуркулювання фермерів, це те, що Гетманцев робить із ФОПами вже 4 роки. У нас є трудові табори, які нам планують робити. Те, що я бачу, нам постійно затискають гайки. Постійно. Було деяке покращення у перші дні війни, була атмосфера свободи, економічних вольностей, але щодня це закручується. Треба сказати, що радянська економіка не працює. Як би це не будували, все одно працюють підприємці. Нічого з цього не вийде, заявив Володимир Поперешнюк під час конференції iForum у Києві. Подивіться, будь ласка, синхрон його.
Будує нам Українську Радянську Соціалістичну Республіку 30-х років. У нас є своя індустріалізація, тобто нам яка називається відновлення велике. У нас є розкуркулення фермерів, це те, що Гетманцев робить з ФОПами, вже робить це 4 роки. У нас є свої трудові табори, які нам планують там робити. І таким чином, те, що я бачу, нам постійно затискають гайки, постійно. Було деяке там покращення в перші дні війни. Це була атмосфера свободи, це була атмосфера економічного такого вольності, але з кожним днем це закручується, закручується, закручується. Але треба сказати, що радянська економіка не працює. І як би не будували, як би не планували, все одно працюють підприємці. Тож я вважаю, що нічого з цього не вийде, тому що українці вже спробували свободу.
Отже, багато ефірів, особливо коли ми з Чорноволом на Анексія.нет в діалозі починаємо аналізувати дії української влади по, скажімо, демодернізації України, бо те, що робить Зеленський, те дійсно повертає державу до якогось такого дивного пострадянського стану. От ми ніби вирвалися з цього пострадянського стану, але Зеленський вперто втрамбовує нас туди. Дійсно, підхід до бізнесу, він просто кричущий. І якраз оця теза про лукашенківську індустріалізацію чи лукашенківську державу, яку пробує побудувати Зеленський, її завжди прокачує Тарас Чорновіл, і я з цим погоджуюся.
Тільки, ну от, дійсно, вся ця Лукашенківщина, вона дуже популярна в Україні. Особливо, коли люди не петрають, як живе Білорусь. Хочу нагадати, що станом десь на середину 18-го року якість життя і доходи українців були вищими воюючої країни, України, були вищими, ніж доходи білорусів. Хочу нагадати, що в Білорусі станом на початок 19-го року прибутковими були лише 3 підприємства державних. Хтось там розказує про білоруський агропром, який він потужний. От держіться за стілець, аби не впасти. На початок десятих років Білорусь вирощувала приблизно 8 мільйонів з лишком тонн картоплі. Зараз Білорусь вирощує 4 мільйони тонн картоплі. Із них колгоспи вирощують. У Білорусі, між іншим, є колгоспи, там нема фермерських господарств. Колгоспи вирощують, ну, вирощування картоплі в колгоспах скоротилося на 2/3. А найбільшим поставщиком картоплі станом на 21 рік до Білорусі, знаєте, хто був? Україна. Україна поставляла картоплю в Білорусь на майже на 3,5 мільйони доларів. Уявляєте, скільки картоплі можна продати на 3,5 мільйони доларів? Україна, яка ніколи особливо там не спеціалізувалася на картоплі, хоча були часи, коли Україна входила в двадцятку найбільших виробників картоплі, навіть, по-моєму, були часи, коли навіть в п'ятірку виробників картоплі Україна входила. Ну, але ж такий ідентифікаційний продукт для Білорусі, який доводиться купувати. Ви хочете побудувати таку економіку? Так ви її побудуєте. Хочу нагадати, що за перші місяці влади Зеленського промислове виробництво в Україні скоротилося на 8,5%. По-моєму, навіть на 8,9, ну, десь більше 8%. Уявляєте, за неповні півроку вони поклали промислове виробництво. Це 8%, це не піввідсотка. Ви знаєте, коли міністр Марченко, міністр фінансів, виходить і розказує про найнижчий рівень корупції за останні 20 років, а Зеленський прямо по слідах його заяви звільняє всіх воєнкомів обласних, то це і є свідчення того, що в цій країні ніхто ні за що не відповідає. Ви знаєте, яке зростання економіки прогнозується в Україні на поточний рік. Це при тому, що західні партнери залили всю недостачу фінансову, яка, ну, по суті, провал повний. Уряд не набирає податків навіть на половину бюджету. Розумієте? Навіть на половину бюджету. Я розумію, що третина всіх видатків бюджетних іде на забезпечення військ, але ж економіку можна було не вбивати. От для мене найкращий показник – це історія компанії «Паріматч». Рішенням РНБО цю компанію, яка платила 90% всіх податків в ігровій галузі, викидають із ринку. Вона існує в інших країнах, її не існує на українському ринку. Вона не суб'єкт підприємництва в Україні. І що ми отримуємо далі? Нещодавно Верховна Рада вирішила списати податкові борги ігровій галузі за 3 останніх роки. Ми ж не набираємо навіть половину податків для потреб держави. Як же ви списуєте ігровій галузі за 3 роки? Хоча це не перша історія. Згадаймо, скільки раз списували податкові борги або інші всякі борги олігархам. Кілька разів, особливо в енергетиці, списувалось. Чомусь в людей, які не спроможні через війну платити комунальне, ніхто не збирається списувати борги. А подарувати шарлатанам, які всіляко обдирали і обдурювали українців, подарувати податки, знайшлося кілька лобістів в парламенті, і вони досягли свого. Невже ви повірите, що ці зусилля тих, хто проштовхнув це рішення, були безкоштовними? Подарувати мільярди гривень пройдохам і шарлатанам? Так ви ж викинули із ринку ту саму компанію «Паріматч», де було, по-моєму, 1500 працівників, люди опинились на вулиці. На що ж ви викидали? А тепер ви списуєте, «Паріматч» платила податки. А тепер ви списуєте тим, хто залишився, списуєте податки за цілих 3 роки.
Так держави не існують. Якби ця ігрова галузь привносила високі технології, розвиток якихось індустрій реальних, це все віртуальний бізнес із сумнівною юрисдикцією, із російськими хвостами, з російськими засновниками, заведеними через офшори, через різні прокладки, через... Там абсолютно незрозумілі кінцеві бенефіціари цього бізнесу. Під час війни ігровий бізнес. Дуже цікава історія. Тому, наскільки сміливо заговорив Володимир Поперешнюк, а хочу нагадати, що на Нову пошту і на компанію «Розетка» останні років 4 хто тільки не зазіхав. Ну, дуже вже вигідний бізнес, і дуже хочеться їх проковтнути або зайти акціонером на якихось хитрих умовах. Ну, проковтнути дуже хочеться. Ну, це ж не по-людськи якось. Так же економіка не розвивається зовсім. Звичайно, що все можна списати на війну. Але я вже згадував історію з цією податковою, яка зробила собі загалом, по-моєму, 72 закордонних відрядження. Що можна робити податковій під час війни за кордоном? От поясніть мені. Та на зекономлені гроші на ці поїздки, здається, там навіть Литва фігурувала, в Литву їздили представники податкової з метою чого? Вивчати литовський досвід, так Литва не переживає війну. Хочу нагадати, що в Литві для працюючих, наскільки я розумію, в Литві для працюючих є окремий податок на допомогу Україні. І люди бачать у розрахунковій карті відсоток, який вони платять для того, щоб Україна вижила. Але натомість, що вони спостерігають? Приїжджають українські чиновники в Литву і дають собі оторватися. Якось воно не по-людськи це. Так країна не може перемогти. Ну не може так країна перемогти. Чому ви вірите, що в Україні сталеві солдати? Чому хтось має жертвувати життям і здоров'ям, а хтось має на цьому паразитувати?
Ми перемогти можемо тільки тоді, коли в нас буде міцна економіка. От дивіться, міністр цифровізації Федоров збирає, по-моєму, 285 мільйонів грошей від простих людей на безпілотники. А тепер питання. Держава виділила на виробництво безпілотників 40 мільярдів гривень. І хто мені скаже, коли з'явиться перший серійний безпілотник із цієї виділеної суми? Через місяць, через 2 місяці, через 3 місяці, через рік, через 2. Ви знаєте, я боюся, що з цими 40 мільярдами буде рівно те ж саме, що із, по-моєму, з 33 мільярдами, які минулого року Міністерство оборони виділило на закупівлю боєприпасів. Ні грошей, ні боєприпасів ми не побачили. А хто за це сяде? По-моєму, історія розвертається таким чином, що вже питати треба не в Єрмака, а в самого Зеленського. За все це, за такої гіперцентралізації несе пряму, не політичну, а кримінальну відповідальність Володимир Зеленський. От і все. Поговорили про економіку. Але нам треба перемогти. І, на жаль, ми з жахом озираємося довкола і бачимо не так багато життєспроможних державних інститутів. Найнадійніші збройні сили, Служба безпеки, прикордонники, рятувальники. Всі вони жертвують собою. І всім їм не вистачає як набоїв, так аптечок, так боєприпасів до більших калібрів, транспорту, безпілотників. І ще й шахраї, постачальники підсовують їм як не літню форму замість зимової, як не літнє взуття замість зимового, то часом прострочені продукти, протерміновані, не кажучи вже про протерміновані ліки і Ну, все, що наповнює аптечки. Отака сумна історія. Але з цим багажем нам, з цими гирями на ногах нам треба якось перемогти. От хтось вірить, що влада Зеленського робить все для перемоги України. Мені чомусь видається, що ця влада пробує всіляко перешкодити нашій перемозі. От така гірка правда. Згодні чи не згодні, підпишіться під цим відео, поставте вподобайки, чи опротестуйте мою позицію. Не мовчіть, діліться зі знайомими. Так ми вкотре перевіримо один одного на довіру людську, на солідарність людську. Це зараз дуже важливо, коли політики не генерують довіри, ми самі повинні генерувати довіру один до одного. Інакше не переможемо. Дякую.